Інформаційні підсумки вівторка, п'ятнадцятого квітня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події.
Великодній кошик. Ціни на святкові товари зросли у порівнянні з минулим роком. Реакція на весняне цвітіння. У поліклініках побільшало пацієнтів із симптомами сезонної алергії. Єдина нація. Вперше у Хмельницькому відбувся благодійний концерт на підтримку рейнджерів.
У Хмельницькому жінки з родин військових опановують професію швачки. До навчання долучились п'ятнадцять учасниць, серед яких матері, дружини та доньки діючих, загиблих чи зниклих безвісти захисників. Триватиме курс впродовж двох з половиною місяців на базі Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг. Навчання безкоштовне. Ініціювали курси представники громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» у рамках проєкту «Розвиток центру допомоги родинам ветеранів». Фінансує його уряд Великої Британії та Український жіночий фонд. Подробиці далі у сюжеті.
Опановують професію швачки. У Хмельницькому триває соціальний проєкт з перекваліфікації для жінок з родин військових. Дружина захисника Олександра Гуцалюк ділиться. Навчитись шити було її дитячою мрією. Задоволена, що нарешті змогла втілити її у реальність. Додає, можливо, після навчання навіть почне працювати у швейній галузі.
Швейну машинку вже купила, а ось то буду щось думати. Ну, після курсів тільки закінчу. Я хочу, щоб гарно все зрозуміти, щоб мене навчили.
Загалом до навчання долучились п'ятнадцять учасниць, серед яких матері, дружини та доньки діючих, загиблих чи зниклих безвісти захисників. Жінки розповідають, ці курси дають їм можливість не лише опанувати нові навички, а й психологічно розвантажитись.
Підтримуємо одна одну, познайомилися. Багато в нас тут, незважаючи на ситуацію, яка зараз, на жаль, в нашій країні, ми трішечки навіть можемо тут і гумор вживати, і радити одна одній щось. Я вважаю, що такі курси потрібні.
Дуже хороша програма для таких жінок, як ми. Це, по-перше, психологічна підтримка, психологічне розвантаження, а також гарні навики розвинути себе у напрямку швейного виробництва.
Тривалість курсу – два з половиною місяця. Відбувається навчання на базі Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг.
Враховуючи, що наш навчальний заклад має потужну матеріально-технічну базу, досвідчених Педагогічних працівників. Ми маємо сучасне устаткування швейного виробництва і, крім того, маємо великий досвід проведення курсової підготовки саме дорослого населення. Нас запросили прийняти участь в партнерстві щодо реалізації міжнародного цього проекту.
Навчання безкоштовне, курс на сімдесят відсотків складається з практики і лише на тридцять відсотків з теорії, розповідає майстриня виробничого навчання Віта Савчук.
Тренувальний період пройшов, строчки, складки, кишені прошили, мілкі деталі прошили, зробили. І перейшли вже до виробів. Кожна прошила собі, зробили фартушки, зробили скатертини, зробили прихватки, зробили серветки, постільну білизну. І вони ще зараз в мене прошиють спідницю, вони прошиють спортивний костюм, брюки. Так що, ну, я думаю, що все це буде їм дуже в нагоді.
Ініціювали курси представники громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» у рамках проєкту «Розвиток Центру допомоги родинам ветеранів». Фінансує його уряд Великої Британії та Український жіночий фонд. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
У найближчу неділю хмельничани освячуватимуть свої великодні кошики. До традиційного набору входять паска, яйця, м'ясо, сир, масло, сіль та хрін. Ціни на ці товари цього року вищі, ніж минулого. Деякі здорожчали майже удвічі. Скільки коштуватиме наповнення і що покладуть до кошиків містяни, розпитувала Дар'я Курнос.
Хмельничанки Ніна та Ірина готуються до Великодня. Прийшли на місцевий ринок, аби закупити наповнення для святкового кошика. Кажуть, зазвичай це їм коштує більш ніж тисячу гривень.
Колбаску печемо, м'яско кусочок. Да. Возьмемо м'ясо, спечемо самі, пасочки печемо. От, от такий кошик. Свято є свято, приходять діти, а як же? Треба готуватися.
До традиційного великоднього набору входять паска, яйця, м'ясо, сир, масло, сіль та хрін. Наприклад, за баночку гострого просять від тридцяти п'яти гривень. Минулого року ціни стартували від тридцяти.
Маленька баночка коштує тридцять п'ять гривень, велика сорок п'ять гривень. Порівнянням з минулим, ну небагато, але на п'ять гривень ціна виросла.
Часто віряни кладуть у кошик м'ясні страви, зокрема запечені або домашню ковбасу. Ціни на такі вироби стартують від чотирьохсот п'ятдесяти гривень за кілограм. Торік було на сто гривень дешевше.
Домашня колбаса біла, темна, чотириста п'ятдесят гривень, м'ясо чотириста п'ятдесят, городиночка чотириста гривень, паштетик триста гривень.
Самостійно готувати м'ясні запечені страви теж стало дорожче, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році. Тоді за кілограм свинини просили сто сорок – сто п'ятдесят гривень, зараз двісті – двісті двадцять.
Є м'яско по двісті гривень, є двісті десять, двісті двадцять.
Такі ціни на сьогоднішній день. Закупка виросла сильно. Ну, кажуть, що і зерно дороге, і свиней нема. І така ситуація на даний момент, що немає свиней, і закупочна дуже дорога. Як жива була на тоді шістдесят, то зараз дев'яносто два гривні.
Ціни на вершкове масло зросли удвічі. За двістиграмову пачку треба віддати щонайменше сто гривень. Подорожчали й домашні яйця. Минулого року ціна була сорок п'ять гривень, цього – сімдесят. Тож пекти головний атрибут свята – паску стало дорожче. До слова, купувати також.
Ціни різні. Е, Є і по сто п'ятдесят, і по сто двадцять, і по шістдесят, то це сьогодні, і по сорок. Були набагато дешевше. Саме дорожче була сто гривень.
У попиті й овочі, особливо помідори і огірки. На ринку поки лише тепличні.
Появилися тернопільські огірочки, ось сьогодні сто п'ятдесят гривень за кілограм корнішончик, дуже смачний. Торгували майже всю зиму естафетою, ем, Черкаська область, Умань, теплична, сто дев'яносто гривень за кілограм, дуже смачний огірочок. Маю наразі помідорку уманську рожеву і маю жовту. Ціна двісті дев'яносто гривень за кілограм, але вона дуже смачна.
За попередніми розрахунками науковців Інституту аграрної економіки, загальна вартість святкового кошика у дві тисячі двадцять п'ятому році становитиме понад тисячу шістсот гривень. Це на сімнадцять відсотків більше у порівнянні із минулим роком. Дарія Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
Освітній процес у школах, ліцеях та гімназіях Хмельницької громади завершиться тридцятого травня, коли пролунає останній дзвоник. На цьому наголошують в Департаменті освіти та науки. Ніхто не скорочуватиме тривалість літніх канікул, про що сьогодні писали деякі місцеві медіа та телеграм-канали. А от навчальний рік триватиме до кінця червня, але так було завжди. Адже в освітніх закладах щороку працюють літні табори та діють пункти ен ем те.
В законі України про повну загальну середню освіту прописано, що навчальний рік починається першого вересня, тобто Днем знань, і завершується не пізніше першого липня. Але у зв'язку із введенням воєнного стану початок та завершення навчального року визначає постанова Кабінету міністрів. Відповідно до постанови Кабінету міністрів дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий рік навчальний завершується тридцятого червня. Що стосується організації освітнього процесу, то організація освітнього процесу завершується наприкінці травня, коли лунає останній дзвоник. В червні місяці у закладах загальної середньої освіти будуть працювати пришкільні табори, будуть працювати пункти національного мультипредметного тесту для випускників дві тисячі двадцять п'ятого року. Школи Хмельницької міської територіальної громади працювали в очному форматі. Наразі освітніх втрат немає.
Тому е, учні після останнього дзвоника, після тридцятого травня, які не будуть відвідувати пришкільні табори та не є випускниками, не будуть здавати національний мультипредметний тест, звичайно, можуть відпочивати і чекати першого вересня двадцять п'ятого року.
Кашель, чхання, закладеність носа, сльозотеча, висипи на шкірі. Із настанням весни все більше пацієнтів скаржиться на ці симптоми. Найчастіше збудником алергії стає пилок рослин. За словами лікарів, повністю вилікувати алергію неможливо, але прийом медикаментів допоможе полегшити симптоми, а імунотерапія – знизити чутливість до деяких алергенів. Тему продовжить Ірина Муляр.
Оксана Дідишина прийшла до четвертої поліклініки, аби перевірити результати аналізів на алергени та визначити причину захворювання.
У мене були трошки проблемки такого бронхіального характеру. Я пройшла пульмонолога, але там виявилися всі аналізи в нормі, і він мені порекомендував ще пройти консультацію алерголога. Так як каже лікар, може бути загострення весною, можуть бути якісь внутрішні свої загострення. В дальнішому надіюся, що буду здорова.
До лікарки Людмили Поліщук, яка працює у поліклініці номер чотири, сьогодні записались на прийом сімнадцятеро пацієнтів із симптомами алергії. Це чхання, закладеність носа, сльозотеча, кашель, висипи на шкірі.
Пацієнти, які мають чутливість до пилку весняних дерев, вони зараз мають загострення своїх симптомів з боку верхніх і нижніх дихальних шляхів, з боку очей. Найбільшими алергенами це є пилок весняних дерев. Береза, вільха, ліщина, дуб, граб – це найчастіші наші збудники алергії в цей сезон.
Причин, чому організм реагує на алергени, може бути декілька. Це спадковість, ослаблений імунітет, хронічні захворювання носоглотки або легень. Пацієнтам, схильним до алергії, фахівці радять носити сонцезахисні окуляри, під час вітряної погоди обмежити прогулянки, а в приміщеннях закривати вікна та двері. При появі перших симптомів не займатися самолікуванням, а записатись на прийом до лікаря-алерголога.
Лікар визначить, які аналізи потрібно здавати і коли їх здавати. Починаємо ми зазвичай з нашкірного тестування. Тобто це тоді, коли вже сезон цвітіння проходить, пацієнти вже не мають симптомів алергії, добре себе почувають, не приймають ніяких таблеточок від, від алергії, тоді ми можемо проводити їм ці нашкірні тести з вересня і по березень. Часом потрібно ще по крові доздавати аналізи.
Повністю вилікувати алергію неможливо, але прийом медикаментів допоможе полегшити симптоми, а імунотерапія – знизити чутливість до деяких алергенів.
Коли вже симптоми алергії присутні, ми можемо призначати тільки симптоматичне лікування. Тобто це різні антигістамінні таблеточки, при потребі топічні стероїди, антилейкотрієнові препарати, тобто це залежить від важкості симптомів конкретного пацієнта. А взагалі-то профілактикою ми займаємося з вересня, тобто спочатку діагностуємо, на що пацієнти мають реакцію, а потім лікуємо їх цими причинами алергенами. Це є основна профілактика алергії.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
У Хмельницькому відзначили переможців та призерів спортивних змагань серед дошкільнят Cool Kids Games. За звання найспортивніших боролись представники тридцяти шести закладів дошкільної освіти громади. З них обрали шість груп переможців, по три у старшій та середній вікових категоріях. Усього участь у естафетах взяли майже три тисячі дітей. Тривали змагання впродовж чотирьох місяців. Влаштовують їх фахівці міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання. Більше дивіться у нашому наступному сюжеті.
Грамоти та іграшки для найспортивніших дошкільнят. У Хмельницькому відзначили переможців та призерів змагань Cool Kids Games. Першість серед старших дітей вибороли вихованці четвертої групи закладу дошкільної освіти номер сорок три «Горобинка». Інструкторка з фізичної культури Анастасія Вацко каже, це їхня третя участь в естафетах і друга перемога.
Діти дуже люблять розваги, будь-які змагання, вони з захопленням приймають участь. І, звичайно, фізичний розвиток – це є, можна сказати, найперше, що треба у дітях розвивати.
Мені подобаються спортивні змагання, тому що вони веселі.
Друге місце серед старших груп за вихованцями садочка номер п'ятдесят «Лелеченька». Третій заклад дошкільної освіти номер п'ятдесят три «Веселка». Cool Kids Games – це серія естафет, у яких діти демонструють свою спритність та витривалість у різних вправах.
Всі естафети були для діток однакові, що для середніх груп, що для старших. Це була павутинка, влучний хід та баски. Тобто три таких цікавих естафети, а також руханка, те, що найбільше діткам подобалось.
Тривали змагання впродовж чотирьох місяців. Серед дітей середньої групи першість здобули вихованці дитячого садочка номер сорок дев'ять «Дюймовочка», срібло змагань за закладом дошкільної освіти номер п'ятдесят шість «Боровичок», а бронза за вихованцями початкової школи номер два.
Це для них перше, тому що вони середня група, і це їхній творчий початок. Я думаю, що наступного року ми спробуємо зайняти перше, адже ми тісно взаємодіємо з батьками, і завдяки тісній співпраці з ними ми маємо на сьогоднішній час третє місце.
Я люблю бігати, кидати м'ячики. Це дуже корисно.
Загалом до цьогорічних змагань доєднались тридцять шість дошкільних закладів Хмельницької громади. Усього участь у естафетах взяли майже три тисячі дітей. Третій рік поспіль влаштовують їх фахівці міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання.
Показати дітям, що спорт – це цікаво, в спорті можна вигравати подарунки, спорт – це весело і це командна гра. Від наших партнерів управління молоді та спорту отримують такі цікаві набори в свої навчальні групи, де вони зможуть гратися і розвиватися.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Благодійний концерт на підтримку бійців шостого окремого полку Сил спеціальних операцій «Рейнджер» вперше відбувся у Хмельницькому. Влаштували захід волонтери громадської спілки «Єдина нація». На сцені театру імені Старицького організували аукціон. Лунали патріотичні композиції, а також спільна молитва за Україну та її захисників. Кошти збирали на дрони та автівки для рейнджерів. Ірина Аріон далі.
Від прикрас та національних символів до гільз, розписаних хмельницькими школярами, у театрі імені Старицького розгорнули благодійний ярмарок.
Спеціально прийшла. Я завжди приходжу на благодійні.
Благодійний захід на підтримку бійців шостого окремого полку сил спецоперацій «Рейнджер» вперше організували волонтери громадської спілки «Єдина нація». Долучилися й майстри студії «Рукотвори» обласного науково-методичного центру культури і мистецтва, а також волонтери фонду людей.
Шостий полк дуже великий, напевно, вже нема таких людей в місті, в кого би знайомий, родич, сусід там би не служив. Найбільше у нас це військова атрибутика, це гільзи, які ми веземо з війни, завозимо в школи. двадцять сьома школа, школа мистецтв, друга гімназія. І діти розмальовують, і тоді ми їх виставляємо на ярмарку, і хто хоче задонатити, купує собі гільзу.
З миру по нитці постійно збирають кошти на допомогу захисникам і мешканці мікрорайону Книжківці. Цього разу для рейнджерів.
Назбирали чотири тисячі сто гривень. У нас є така банка, звичайна, в яку ми збираємо, потім лічильна комісія рахує, і сьогодні ми долучилися саме до цього збору. А загалом долучаємося до зборів і волонтерів Поділля.
Благодійний концерт «Єдина нація» організовує в Хмельницькому вперше. Щоп'ятниці закривають запити на одному з напрямків.
Багато наших хлопців пішли служити в наші рейнджери шосту бригаду. Потреба в автомобілях, потреба, ми їздимо вже три роки на фронт і бачимо все, як пиріжки гарячі вони розходяться. Таким концертом вдаримо по цьому ворогу, що він бачить, що ми живі і ми не боїмося його, і все-таки ми будемо йти вперед. Тут так, або ми їх, або ми їх. Третього не дано.
На сцені театру імені Старицького пролунала спільна молитва від капеланів рейнджерів та вісімки за усіх захисників, за загиблих у Сумах та Україну.
Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші, благаю Тебе, подай іменем Твоїм перемогу.
Поезію та авторську пісню у виконанні Ніаніки, гурт «Книжківчанка», а також патріотичні композиції від музикантів гурту «Станза». Зал підтримував оплесками і донатами у скриньки.
З чотирнадцятого року постійні учасники всіх майже <laughs> благодійних акцій і концертів, які проходять в нашому місті, тому ми завжди обома руками за, за будь-яку допомогу, і це найменше, що ми можемо взагалі робити зараз для наших хлопців. Тобто нещодавно ми от вітали шостий полк якраз з днем народження, да, а от сьогодні знову.
Вперше у Хмельницькому виступив військовий оркестр оперативного командування «Захід». Під час благодійного аукціону у залі розіграли чотири лоти. Один з них придбали за рекордну суму.
шістдесят тисяч гривень наш лот. Ми вам безмежно дякуємо.
Під час благодійного заходу вдалося зібрати понад двісті сорок чотири тисячі гривень. Також захисникам передали безпілотник та генератор. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.